Привіт, народ. Знов проблеми з бензином.
Хто це сказав? Підніміться.
Приніс чоловік в ремонт косу, заклинила поршнева. Оце ця поршнева. Це я для прикладу дав дві інших поршневі. Не знаю. Дивіться, які поршні, бачите, в цих старих поршневих. Видно вам? Тепер дивіться, що з поршневою цією. Бачите, які кратери. Таке враження, що якась кислота. Так само на цю сторону. Юбка поршня чистесенька. Бачите? Геть чистенька, як то вимита. Тут закопчена. Так само тут закопчено. Бачите? Що це за бензин? Я не знаю.
Я, я тобі поясню. Зайдеш до мене окремо. Поясню.
Ну це у нас такий бензин. Так що пильнуйте і думайте, на яких заправках заправлятись. Заправляйтесь на перевірених заправках. Тому що таке саме робиться і в двигуні автомобіля. Все тоді, хай Господь благословить.